У Полтаві домашнім тваринам почали робити щорічні профілактичні щеплення. Працівники міської клініки ветеринарної медицини встановлюють у громадських місцях намети. Там власники чотирилапих можуть зробити своїм улюбленцям щеплення від сказу.
Сказ – невиліковна хвороба, тому єдиний засіб проти цієї невиліковної хвороби – це профілактичне щеплення. Тому воно є обов'язковим відповідно до законів України.
За день пункти обслуговують від тридцяти до вісімдесяти людей. Щеплення коштує шістнадцять гривень.
Кожна тварина перед проведенням щеплення оглядається на наявність виражених клінічних ознак захворювань. Якщо є якісь підозри, щеплення не проводиться.
Сумлінні полтавці турбуються про своїх собак та котів щороку.
Кожного року, кожного. То повідомлення приходило, а це з газети прочитала.
Лікарі кажуть, на уколи чотирилапі пацієнти реагують по-різному. Дехто боїться, більш спокійні тварини мужньо терплять. А як вашу собаку?
Роки.
Це хто? Дівчинка чи?
Він.
Ага. Чи боїться щеплень?
Ні.
Переносить?
Ні, переносив все. Ну такі шкідливі, як от Рокі є фільм. Рокі два, це таке саме шкідливе.
Намети для щеплень працюють з десятої до п'ятнадцятої або з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години. З другого по третє квітня, а також п'ятого квітня ветеринари будуть обслуговувати мікрорайон Алмазний. четвертого числа намети встановлять на Леваді. сьомого-восьмого квітня щеплення своїм улюбленцям можуть зробити мешканці селища Лісок, а восьмого квітня – провулків Чапаєва та Карла Лібкнехта. Наприкінці наступного тижня медики відправляться на Крутий берег та Вакулинці.